Інвертор-гігант потужністю триста п'ятдесят кіловат. Для чого такі інвертори взагалі в промисловості? Для того, щоб на великих комерційних об'єктах давати кращу ціну в співвідношенні затраченого долару і отриманий результат. Для розуміння, такий інвертор важить сто сорок кілограм, має там просто фантастичну кількість виходів і підходів, але в чому там різниця, в чому вчора були на презентації від безпосередньо технічного директора компанії solax, насправді, незважаючи на те, що всі інвертори приблизно зараз виглядають однаково, внутрішня частина реально має значення. Має значення ті компоненти силового блоку, електрозахисту, чому дуже багато приділено в тому самому solax е, уваги. І далі інтеграції в його в якесь зрозуміле програмне забезпечення, чим вони теж ще раз стверджують, за рахунок того, що компанія має повний цикл від виробництва там якихось початкових елементів і до в кінці кінців кінцевої інсталяції і можливості представлення на регіональних ринках, то забезпечується інший сценарій, не так важливо, можливо, саме обладнання, як е, ті компоненти, як та відповідальність, яка є на рівні компанії, і в першу чергу сервісного обслуговування, коли можна напряму фактично достукатися, в тому числі до центрального їхнього офісу в, в Китаї, і будь-які там, якщо виникають технічні ускладнення чи неполадки, їх можна вирішити протягом двадцяти чотирьох годин.